В Миколаєві ми продовжуємо підготовку до можливості відкриття шкіл і облаштовуємо найпростіші укриття. Ми використовуємо як бюджетні кошти, так і звертаємося до різного роду фондів і благодійників. А також ми звернулися до народного депутата України Олександра Гайду, який є обраним за цим виборчим округом. І він разом зі своїми колегами вирішили нам допомогти, і на сьогоднішній день вже закінчено два укриття. Я хотів би сьогодні подякувати народному депутату Андрію Богданцю за те, що він разом з Олександром Гайду змогли знайти позабюджетні кошти. Власне, тут не було використано бюджетних коштів на облаштування цього укриття. Сподіваюсь на подальшу співпрацю, вона нам потрібна. На жаль, сьогодні ми не можемо навчати дітей у наших школах, бо ми досі знаходимося в області ураження балістичними снарядами, але як тільки безпекова ситуація дозволить нам, діти будуть навчатися в офлайні, в школах і зможуть бути в безпеці саме в цих укриттях.
В цьому укритті ми можемо показати, наскільки якісно виконуються роботи. В укритті ми зробили ремонти, ми закупили нові меблі, крісла-мішки, ми подарували проектори. Так само на початку ви можете подивитися, в якому стані було укриття. Це було просто підвальне приміщення, захаращене. Зараз ми бачимо, в якому стані воно відбувається. В Миколаєві ми зробили два укриття в рамках проекту Freedom Space разом з нашими партнерами Freedom Holding Corporation. Це міжнародна компанія, яка є основним донором цього проекту. Ми вже закінчуємо 32 укриття по цілій країні. На цей проект ми вже витратили більше 120 мільйонів гривень. І, звичайно, для нас важливо, щоб цей проект дійсно масштабувався, тому що насправді ми розуміємо, що безпека і комфорт дітей – це діти наше майбутнє. І для нас важливо, щоб вони відчували комфорт.
В принципі, першочергово було допомогти нашим школам, які по нашим прогнозам повинні були вийти в офлайн ще влітку, облаштувати укриття для того, щоб діти змогли піти вчитися з 1 вересня. Але і ми почали, в принципі, цей процес. Але зараз ми бачимо, що офлайн діти не вчаться, але все ж таки ми повинні бути готові до цього. І разом з моїм колегою Андрієм Богданцом ми зробили перші кроки і допомогли облаштувати два укритті за допомогою його благодійного фонду. Також ми працюємо над тим, щоб продовжувати цей тренд. Зараз вже на В фінальному етапі переговори з іншими фондами для того, щоб влаштувати ще три укриття в школах мого округу. Тому ми рухаємося вперед. В принципі, думаю, що найближчим часом вже буде відомо, ну, я зможу повідомити, які це школи, і роботи вже, в принципі, практично починаються. Але це ще такий невеличкий секрет, бо не всі процеси ще бюрократичні ми зробили.